Координаційний центр волонтерів Олександрії в рамках акції «Зігрій солдата» планує провести масовий захід «Час для добра». Мета заходу – зібрати гроші та гуманітарну допомогу для військових, що перебувають на сході України. За словами волонтерів, солдати дуже вдячні допомозі від олександрійців. Адже нині, на жаль, держава не може забезпечити солдат усім необхідним, особливо тих солдат, котрі пішли добровольцями боронити наші землі від загарбників.
Я видела этих мужиков, которые прошли уже очень много испытаний, они поняли не из рассказов и сказок и кино, что такое война. И вот когда мы к ним приехали, они нас обнимают, говорят: «Спасибо вам большое», потому что если бы не волонтеры, то им нечего было бы кушать, им не во что было бы одеться, у них не было бы теплых вещей. Ну, что поделать, живем мы в такое время, когда государственная машина, она не успевает за тем, что происходит в нашей стране. Ну, а если не мы, то кто? Кто? Это же ребята, которые вчера ходили по этим улицам, они вчера встречались с нами, они чьи-то сыновья, чьи-то отцы, чьи-то мужья.
За словами волонтерів, солдати недаремно стоять на передовій, ризикуючи своїм здоров'ям і життям. Адже те, що зараз відбувається на сході нашої країни, цілком ймовірно могло б відбуватися і на нашій кіровоградській землі. Отож усі, хто хоче підтримати наших захисників матеріально або морально, візьміть участь у заході «Час для добра». Захід відбудеться 15 листопада біля Палацу культури «Світлопільський» з 11 до 15 години. Окрім того, що біля Палацу культури працюватиме ярмарок, де можна буде купити авторські патріотичні вироби майстрів Олександрії, ще можна буде скуштувати смачну випічку та солодощі, поїсти страви з польової кухні. А також у програмі заходу передбачений інструктаж з військових навичок. Фахівці вчитимуть охочих рукопашному бою, дадуть майстер-клас, як поводитися зі зброєю, та навчать, як надавати першу домедичну допомогу. Нададуть святкового настрою творчі колективи міста та району. Охочі зможуть спробувати свою вдачу у конкурсах, а також взяти участь у благодійному аукціоні від футбольних фанатів Олександрії. Усі зібрані під час заходу гроші підуть на потреби наших військових. А також ви можете принести для солдат продукти харчування та теплий одяг. Волонтери збиратимуть від населення допомогу під час заходу 15 листопада біля Палацу культури «Світлопільський» з 11 до 15 години.